Привіт, діти! Мене звати Наталка, і сьогодні я пропоную вам відгадати загадки про птахів. Слухайте уважно і давайте правильну відповідь. Починаємо! У дворі моїм стрибає, крихти й зерна підбирає. Цвірінь, цвірінь, каже простець, сіра пташка. Горобець, правильно! Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їй вже не до снів. Хто це? Так, сова, правильно, молодці. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Хто це? Так, це дятел, правильно. Як зима вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Хто це? Синичка, правильно, молодці. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Хто це? Так, це снігур, правильно. Як щось гарне заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Хто це? Так, це сорока, правильно. Маленький сіренький по гаях літає, уночі співає. Хто це? Так, це соловей, правильно. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кукує. Хто вона? Так, це зозуля. Правильно, молодці. Хто це каже? Кар-кар-кар, хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це...
Ворона, правильно, молодці. На даху моєї хати оселився птах цибатий, довгий дзьоб і ноги має, мишок жабок полюбляє. Хто це? Так, це лелека. Правильно, молодці. Які ви молодці, відгадали усі загадки. Бачу, ви багато чого знаєте про птахів. Мені дуже сподобалося з вами грати. Ну а мені вже час. Тож до наступної зустрічі!